Привіт! Це мав бути влог з моєї великої поїздки в Київ. Я дуже давно не знімала якісь відео, тим паче влог на YouTube. А це, я думаю, у мене така поїздочка цікава, так буде багато такого, чого цікавого розповісти. Буду знімати відео про Київ і про свою поїздку, але я нікуди не їду. Далі я розкажу чому. <laughs> А зараз поки послухай, як мурчить Маня. Просто щоб ви понімали, я тільки намастилася змивати цю маску. Я відкриваю кран, а води нема. І я з цими з ковшиками, з відрами, добре, що був якийсь запас води, що я хоч змила це все, цю всю... Це. Це. Я завжди сама собі роблю депіляцію. Це прикол не в тому, що я не хочу йти до майстрів чи щось таке. Мені просто подобається самі щось оце ось виколупувати, всяке таке. І я реально з тих людей, які оце будуть виривати собі щось, виколупувати, виковирювати. Ну, коротше, і мені насправді це доставляє якось, якесь задоволення, я не знаю. Типу, я ходила якийсь період до майстрів, я така, типу, ну, а я можу зробити це сама. Я якось навчилася сама це все робити, і я роблю собі все цим воском. Не знаю, мені заходить.
Такі країни, як Естонія, Південна Корея та Нова Зеландія, випередять Канаду та досягнуть вищого рівня життя. Просто приблизно.
До речі, щас.
Зовнішньо.
До речі, я помітила, як в мене істончались волоски. Це дуже класно, тому що я навіть не помічаю, як, наприклад, в мене вже виросло волосся під пахом, а це, ну, така тема, якщо вам неприятно, типу, пере-, перелистывайте. Фу, блядь, перелистывайте. Поїхали далі. Але я справді помітила, що я не відчуваю якогось дискомфорту, так само не відчуваю фактично якогось волосся на ногах, тому що коли я кажу комусь за цю тему волосся, і вони кажуть, що типу я не можу взагалі без гоління, тому що воно якось вже колиться, воно якось вже в шкіру мені впивається, це дуже неприємні відчуття. І я така, блін, нічого собі. Я просто роблю собі депіляцію цим воском, потім це волосся відростає, але воно в мене вже значно таке, як тоненьке стало і значно м'якіше. Якось так. І я майже його не помічаю взагалі. І потім я <laughs> помітила, що навіть депіляцію роблю чисто от по приколу, коли в мене є настрій, така пора.
Что-то повыдирать, сделать себе э, как бы трошки больно. Це странно. А ще що нормальні люди йдуть до майстра з депіляції, аби це все зробити. Я така, а зачем? Я просто, я ж кажу, купила собі цей воскоплав ще коли на першому курсі, здається, якщо не раніше. Придбала цей віск і просто, типу, я сама це все роблю, я можу вімкнути якісь, не знаю, відео на Ютубі і хоч три часа ночі собі захуярить депіляцію всього. І мені подобається цей настрій, тому що до майстра цей, це йти треба, записуватися, там, там дві години, не знаю, годину, три. Це все видирати з себе. Вот. А так я така, ну, коли в мене настрій, щось собі повидирала, щось я можу залишити. Ну, коротше, мені нравиться, не знаю. Кс-кс-кс. Ще один кись. Ще один кись. Такий смішний. Маня, тебе тоже намазать? Маняш. Посмотрите, какая красотка. На сонечку. Маня. Мур. Мур. <laughs> Зараз в мене буде сеанс з психологиною, з новою. Я працювала доволі таки довгий період, десь, можливо, рік з однією психологинею, потім я відмовилася від консультацій, тому що я подумала, що треба вже якби самій піти в цей шлях життєвий і навчитися справлятися сам, самій, а не всяке таке. І це справді в мене дуже класно виходило. Але приблизно два тижні тому я звернулася до однієї психологині, вона працювала саме через тілесні практики, мені це сподобалося. А зараз в мене сеанс з іншою психологинею, вона працює трошки по-іншому, і я хочу порівняти, що мені більше подобається, на чому мені варто зупинитися, і, можливо, якийсь підхід мені краще зайде і справді мені допоможе. Останнім часом мене дуже сильно криє, і я нещодавно писала пост, що просити про допомогу – це нормально, і якраз той період я звернулася до однієї з психологинь, про першу, про яку я казала, Е, і я хочу більше пропрацювати себе, як, як це? Ой, хочу більше пропрацювати себе і більше зрозуміти свої емоції, тому що останнім часом мене прям криє, мене в якийсь момент зловила прям панічна атака через свої якісь такі емоції. Я не можу це все якби сліпити в кучу, тому що коли я розповідаю навіть своїй подрузі про якісь такі моменти, я розумію, що із цієї теми, типу, це повпливало на цю ситуацію, з якої, типу, була ця панічна атака, і з цієї, і з цієї. Це просто сукупність, якась така херня, в общем, яка <laughs> просто стала таким великим клубком, таким якимось тягарем, і я хочу з цим розібратися, аби мені було просто легше жити. Розкажу, коротше, як мені цей сеанс. Це Манечка. Маня. Маня. Така класна кіся. Фу, блін, <laughs> я наревілась. Це просто, це, мабуть, реально та психологиня, яка мені потрібна. Звісно, заняття з психологом — це доволі така коштовна річ. Але от я відчуваю, що це мені потрібно, тому що є певні такі моменти мої особистісні, які треба вирішити, от, попрацювати з цим всім. І мені потрібен для цього спеціаліст. Не подружка, не друг, там, не, не хлопець, не, блядь, не, не мама, не папа, ніхто, а саме от спеціаліст. І ця психологиня, вона наче бачила мене наскрізь, і вона така, типу, от я бачу, що типу, в тебе є така емоція. Розкажи про неї, або от, можливо, це така емоція. Я така, блядь, це то, що мені треба було справді. Я поки не готова сказати за свої всі думки в блозі. Це було трошки згодом. А поки я делаю масочку.
Вони розпочали кампанію в соціальних мережах, щоб знайти своїх близьких.
Добрий день. <laughs> Замовила я собі таку суконьку, і я ще в такій ніколи не була.
Інформацію.
У мене були класичні... Роздрі. Класичні якісь сукні, типу якісь сарафанчики, але такого формату в мене реально ніколи не було. Вона виглядає дуже ніжно, і ще матеріал такий якийсь легкий, дуже такий повітряний, і, не знаю, розцвіточка така дуже приятна. І я така вся така, така, міс ніжність, ёб твою мать. Я просто забуваю, що я знімаю влог. Алло, добрий день. Це я. <laughs> На ніжки надягнула кросівочки. Ой, боже мой, New Balance. Якщо треба, я надішлю, типу, отмечу, де їх замовляла. Ой-ой. Бо коли я дивилася десь в квітні, в травні ціни на New Balance на кросівки, там було щось шість чи щось таке, а це я придбала за три п'ятсот. Там, типу, знижки, не знижки, я така... А це какая-то найобка? Или що? Мені вони прийшли якісні, там всі такі от штучки, все нормально.
Вона забирає, а ти, а ти это.
Ну да, сейчас Мариса вона нам намаже.
Этот чай.
Я вже у бабусі, зараз мама ще сюди прийде з роботи, тато вже тут, бабуся вже тут,
Лідер фракції тут.
тьотя вже тут. Ну, коротше, чого я не поїхала в Київ? Вчора ввечері приходить до мене мама і, типу, така каже: доць, завтра приїде тьотя і до... Щас. Вона сама з Донецької області, з Донеччини. І там все ближче і ближче підступає русня, і мама така, типа, я не знаю, побачимо, чи ми її наступного разу, коли ми побачимо наступного разу, як воно це все буде. Я така, типа, блядь. Я просто така сижу, я почала ревіти дуже сильно, і це дуже сильно сумно. Зараз в мене вже якби не такі сильні емоції, але вчора мене так дуже сильно поднакрило, я ревіла десь хвилин сорок. Вот. Це дуже сильно сумно насправді у ці от реалії, тому що коли я себе відгороджую від цього всього, що я живу тільки своїм життям, моя там робота, клієнти, і таке все, типу, акцент тільки на собі, там на своєму оточенні і все, все наче більш-менш рівно. От, але коли ти дивишся на іншу цю реальність, там, де війна, там, де смерті, там, де оце все, піздець як сумно. Хочеться піти просто з моста. <laughs> Ой, чо, блін. Зі мною все нормально. От, я вже прийшла до бабусі, зараз ми вже накриваємо стіл, я намастила тортик оце от, то, то що, этот, з этими, как его, неважно, ну ви поняли, наверное. <laughs> Нет. Зараз будемо обіду вечеряти всі разом, всією сім'єю. Здравствуйте. Що ви робите?
Ага, давай. Дегустируємо.
Дегустируємо. І як вам?
Смач, смачно буде колись.
Смачно. Ну, да, я теж подегустирую.
Це той. Буде рагу.
Давайте. Ну, буде колись рагу, щось буде той.
Гаряче.
А, красота. Пісня. Що там вже случилось?
Там номер телефона, щоб ночами так дзвонили, як до мене якийсь дурачок дзвонив.
Вообще ви, ви, виходь нахер.
Чого воно так? Дуже странно. О!
О.
Оце воно. О!
Полоска.
Ой.
Ой, божечки, бальзам на душу.
Бабушки одлягло. Нате, клацайте свої серіали.
Все.
А ну спочатку. А, да, може, давайте спочатку.
<laughs> Такі смішні.
Як представить, Марія?
Як, якби переставити отут
Та я не знаю.
Сюди, за, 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 за Віктором.
коло вектора, да. А воно, бач, не, ну, от що красне, то, то що чорне ще.
То і вовк.
Воно не, не цей, по-другому не, не тот.
Не, не стає, да? Ну, не обновилася і то, і.
Да, не стає.
Так, а, а тепер що, от, о, отам на нього нажимати, да?
Ну воно поняв, потому що ю ті ві. Диви, ось ти зайшла. Раніше ти заходила на оцю третю. Не може бути. Должна бути.
Включаєш і воно.
Ля, рюмки подоставав, шампанське, картошки, ковбаси, малабас.
І та- Там же ще ж і салатик у нас же ще є, да, то це ми ж робили, да? А мені не надо снимать там.
Я знімаю, як ти ріжеш помідор.
Та ладно.
Кого? Мене чи що? Я нужна обязательно.
М, Я помидор знімаю.
А, помідор.
Да.
А я від, від як, кур, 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 курковую чи як від, як,
А ну. Да, кур, курку, курку.
ку, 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 кур, ку, кур, курку, короче, делаю. Не відкривається вона щось, надо, надо під, підковернути.
Короче, я отак.
Псик зробити.
Да. Колупай.
В общем, баб- бабуля буде бухать.
Бабуля.
Да.
Да. І з Марисею.
Мы такі п'ющі.
Два, два ал- алкаша. <laughs>
Да. Точно. Волшебный момент. А воно і не той, да?
Так, ти ж ти тут. Може, охла- охладилася вже.
Та я буду це доставати.
Лізе, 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 лізе.
Хто?
Пробка. Псик. І там джин для вилізає.
Да. Гля-ля-ля, кшепчик полізає.
Та я даже не знаю. Картошка ще є ж.
Та ти шо?
І пюрешка ж така картошка.
То буде окрошка. Да.
Ну я ж кажу, Аліна
Ну, то, то есть, то, то есть,
Між поїздами.
хоче що.
су, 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 ну, яка разница?
Приїхали в Перемишль, два часов сидіть ждать. Просто ждать. Хто його знає.
Правильно.
Ми так решили лучше.
Там тоже раз типа есть.
Зараз у мене зідзвон по навчанню. Я можу попасти на офлайн зустріч. Я розказувала или нет? Не помню. Поки я не підключаюся до конференції, щось там, коротше, воно ще затримується, поки розкажу. Зараз я проходжу навчання з блогу і онлайн, типу, запусків цього всього, тому що в мене взагалі не- немає знань з приводу онлайн взагалі просування цього всього. А, хорошо. А, вісімнадцять нуль п'ять. У мене є три минути. Ха-ха-ха. Так от, у мене взагалі, зараз прожую, у мене взагалі немає знань з приводу запусків, онлайн-бізнесу і всякого такого. Типу, я веду блог, але я нічого не заробляю з нього. Але я хочу вже почати заробляти з цього, тому що я дуже багато часу витрачаю на блог, але він мені не приносить взагалі ніякого доходу. І я хочу якось монетизувати свої знання, всяке таке, тим паче, що я вже треную офлайн, і це можна також трансформувати в онлайн тренування. Але я цього не роблю. І я якраз на цьому курсі, чи як його правильно назвати, я якраз навчаюсь. І, коротше, офлайн зустріч мала бути в Києві на два часа. Сьогодні. Завтра. Завтра вона ж буде, блін. Я думаю, чогось, що сьогодні. Завтра вона мала бути, оце ж я хотіла на неї поїхати. Я бронювала собі вже одну машину, потім потяг, потім готель. Ну, коротше, все я повідміняла. А вот, через те, що от так я передумала. Я думаю, що це буде на користь, справді, ніж дві години зустріч просто як от для общого розвиття, навіть якби вона там якась була суперінформативна, важливіше, ваз-, фу, блін, важливіше побути сім'єю, справді. Так що прохожу курсик. У-, учусь.
О, хорошо.
Да. Которая была, ну, надо было кого-то туда поставить, а, ну, такая дура, как я, она будет молчать просто, ну, просто вообще.
Ну, там, да, да. Ну, то же самое тут, тут тоже, вот такая же постоянно.
Просто надо было, понимаешь, как человека надо было вакансия. Вакансия главного бухгалтера.
Мгм.
Вакансия.
Я не знаю чому, але просто я вирубилася. Просто я поїла, поснідала і думаю, зараз я туди-сюди і буду займатися навчанням. А у мене був такий якийсь стан. Я думаю, трошки полежу. У мене сьогодні вихідний, через те, що я планувала їхати в Київ, я повідміняла всі тренування, і виходить, що ці три дні мене взагалі нічого немає. <laughs> Просто. Я така все, треба полежати. Я полежала, і як ви думаєте, я заснула. Я просинаюся, і просто я просто, скільки я проспала? Декілька годин, коротше. Вот. І зараз я вже біжу до родичів. Закривала квартиру, котики сплять, все хорошо. Біжу до родичів. Ще я скоро, можливо, на цьому тижні, анонсую три моїх ідеї, які я хочу реалізувати, але не знаю, яку першу. І в мене буде голосування. І це голосування для мене дуже сильно важливе. Я буду запитувати вашу думку, що буде для вас більш актуально, аби саме потрапити якби в ту саму точку, яка мені потрібна. Тому що, звісно, я не хочу, наприклад, працювати над якимось своїм продуктом, над якимось гайдом, над якимось таким міні-курсичком дешевим, наприклад, умовно, не знаю, там місяць, а потім, типу, його ніхто не купить, тому що це от просто не актуально зараз людям. А їм би було більш актуальна якраз якась інша тема. Я думаю, що ці всі три штучки, вони дуже такі цікаві. Тобто я б сама таке купила, але я не знаю, чи буде це актуально вам. І буде таке от у мене опитування. Для мене це буде неймовірно важливо, аби ви відреагували, пожалуйста. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу. Я взагалі нічого не встигаю по навчанню, просто там вже відкритий третій модуль, а я тільки допроходжу там щось чи перший, чи другий. Ну, коротше, я нічого не встигаю, і сьогодні субота, я хочу максимально сьогодні встигнути, тому що зараз бабуся дивиться телевізор, тато поїхав по справам, тітка також по справам, по справам, <laughs> мама взагалі на роботі. І типу зараз я якби <laughs> з сім'єю час не проводжу, я взяла з собою зошити, всякі ручки та все. Зараз буду дивитися навчання і це все проходити. Він там казав, що треба, що це щоб ми білети заказати на футбол, там щось не вийшло.
Та нам саме головне, хто з ним побачиться, приїдемо. Ми ж йдемо не гулять, а по музеям дивитися, а більше з ним пообщатися. Так.
Це назад вода, да?
Шабака! Шабака! Шабака.
Звати собака. У нього немає імені, його звати собака.
Чорний.
Шорний і ще не шорний. Це шорний собака, а то шорний кот.
Потанцюй ще раз. Ля-ля-ля. Собака, собака, він улыбається, наче.
Він сіяє вообще капець. Довольний, як, як слон.
Його чухають.
Їж кашу, собака.
Та ти шо? Та ти шо? А ну, сделай вид, что что сделаешь.
Я тут типа, типа участвую.
Типа да.
Это індюшині ковбаски.
Фу, блин. Ага.
Вони куплені в магазині і жарять, жаряться на той, на барбекюшниці.
Угу, угу. На чому? Угу.
Це дуже смачно.
Угу, кваліфіцировано.
Кваліфіцировано, да. В общем, все.
Дим.
А.
Воняє мені.
Ні, воно не воняє, воно пахне.
Пахне.
Нут.
Та ти що? А ну, посмотри.
Я подарю вам ландыши.
Тільки ландиші.
От души. <laughs>
Та ти що? Це оті, що ми колись купляли?
Ну, типа того, индюшиные, да.
Вони смачні. Пошли отсюда, або дим.
Морквяний.
Що це ви таке там співаєте?
Ох, блядь.
Кажу, от, блядь.
Та що ж, повимазувала штани. Дома, наверное, постирала, да?
Себе лучше куплю.
А що це таке ти слушаєш?
И
Папуль, трошки в сторону, пожалуйста, бо я знімаю, як ти стоїш в трусах.
яку сторону? І що? Тебе смущає чи що?
Мене не смущаєш.
А що, що, що ти? Що, ну, ну, в чому, в чому, в чому прикол?
Бо я знімаю тебе на камеру.
Фу, блядь. А що ти знімаєш на камеру?
Я вообще ставила себе знімати. Потом звезда интернета.
Бувають. Так що цієї тарілки, я думаю, не нужно. Кожен собі насипе той.
Ну да.
Легше мить потім.
Смачного вам!
Одразу, може, колись я одягну.
Вам.
Мало ли.
Ну да, а що? Симпатично.
І ми що прийдемо за Марін, кажу, ну, ми всім же ж це саме.
Ну, думав, що не, не работа вже.
Ми думаємо, що вони закриті вообще. Ну, що не прийдемо закрито, що не прийдемо закрито. А це ж якраз що ми ото що
Раз, і вже йдемо. Вже такі нормальні.
Гей, здоров, Макс! Салют, банда! О, що приніс на хвості? Як ти, молоча? У ящику серед хмар? Ага, я від страху беркиць, а як прочуявся навколо Флорида!